Добрий день, шановні друзі. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я переселяю бджоли із звичайного дадана ось такий десятирамочний вулик, який я сам виробляю. Це власного виробництва. Я виробляю такі вулики з плотністю сто двадцять плюс. От, мої вулики стають на лисонівський корпус, і лисонівський стає на мої вулики. Тобі ж фальці співпадають. А це значить, що можна мігрувати з цього вулика на той вулик. Також я ці вулики продаю. Кому потрібно, звертайтеся. Ціну я не можу вам сказати, тому що ціни міняються. Я не знаю, коли ви продивитесь це відео, чи через місяць, через два, яка буде на нього ціна. Мене можна знайти у Фейсбуку, написати на почту. І також я вам розкажу, яка ціна і туди-сюди. Значить, отакий роблю сто сорок п'ятий корпус. З таким дизайном, він хороший, легенький. Роблю такий трьохсотий корпус. Роблю такий дах. От. Опа. Роблю такий дах. Дно, яке я буду використовувати, турецьке з пильцезборником. Хоча дно ми теж робимо, але в даний час буду використовувати турецьке дно. Ну що, тоді йдемо, будемо переселяти повністю материнку в десятирамочний вулик. Ми маємо такий даданівський вулик. У мене тут знаходиться материнка. Материнка Бакфасту, трутень, значить, турецький Анатолік. От. І моя задача це все хазяйство акуратно переселити вже в той вулик і заодно подивитися, що тут і як тут. Зараз я вам покажу маточку. Опа. Так. Я їм ставив полоски, їм ще покладемо її крайню, бо ми будемо ставити.
Така сьогодні гарна погода для цього всього, цієї роботи. Я їм добавлю, у мене є медові рамки. Подивимося заодно, чи маємо ми розплід. Розплоду у нас тут нема поки що. Їх треба ще догодувати буде мені. Опа. Дивіться, маточка. От ось. Отут вона ходить. Бачите? От на неї номер. От така красуня. Ми її ставимо сюди. Оп. Да. Розплоду вже нема, вже можна біпінчиком обробити їх. Опа. Така маломедна. У нас з цієї сторони трошки є тут, але ми її поставимо зараз за заставною доскою. От. Полоски ставив я не дуже давно. От думаю, що треба буде це рамка без Гофмана. У нас десь тут є тепла заставна. Ми її ставимо сюди. Тут є трошечки ще меду. Ми його поставимо, щоб вони його перенесли. Це повністю сушнинка суха, вони її переносили. Ось таким чином я зробив перехід сім'ї.
О. Ось таким чином я зробив і показав вам, як я переселив сім'ю Бакфаст, материнку, у такий вулик. Чому я це зробив, я вам зараз розкажу. Мені цей вулик пізніше, десь через недільку, я його буду перевозити повністю на другий точок, там, де я буду ранньою весною брати, інкубірувати яйце від даної матки. Ось таке коротке відео. Той, хто ще хотів би написати якийсь коментар, підсказати щось, пожалуйста, будь ласка, пишіть. Я буду радий почути деякі зауваження, які ви даєте. У мене на сьогодні все. Тоді до нових відео і пока-пока.